Опанувати мистецтво танцю ніколи не пізно. І тому з вересня місяця в нашому клубі почала діяти ще одна група. Це дорослі, старші 35 років. Дана категорія називається «Сеньори». В нашому клубі є така пара, яка з гордістю захищає престиж та популярність спортивно-танцювального клубу «Талісман». Зустрічайте: Мандзяк Віталій, Мандзяк Еля і в їх виконанні чудовий повільний вальс.
There is something that I see in the way you look at me. There's a smile, there's a truth in your eyes. But an unexpected way, on this unexpected day, could it mean this is where I belong? It is you I have loved all along. It's no more mystery. It is finally clear to me. You're the home my heart searched for so long. And it is you I have loved all along.